У новому році розширять межі двох заповідних урочищ Полтавщини – Шпакове, що неподалік села Веселе, та урочища Гай-Займи, що біля села Плішивець в Миргородському районі. За це проголосували члени постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Розширити межі території заповідного урочища місцевого значення Шпакове площею триста п'ятдесят п'ять гектарів. Загальна територія природоохоронного об'єкту з урахуванням ділянки розширення складає триста шістдесят п'ять і чотири гектара.
Наразі заповідний фонд області налічує чотириста територій та об'єктів площею понад сто сорок чотири тисячі гектарів. Частка заповідників в Україні становить п'ять відсотків, тоді як в Євросоюзі цей показник сягає двадцяти одного відсотка. Тому заповідні території Полтавщини треба розширювати, говорить голова постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Євген Корф.
Найбільша кількість природних заказників у нас у Кременчуцькому районі доходить до тринадцяти відсотків, у всіх інших сім, вісім, дев'ять. Тобто, звичайно, враховуючи, якщо думати про майбутнє, про наших дітей, онуків, то бажано, щоб все ж таки ми залишили їм якномога більшу частину справжньої природи.
Затвердили члени комісії і обласну програму «Екологічні ініціативи Полтавської області» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Зокрема, п'ятсот тисяч гривень виділили на утилізацію небезпечних відходів.
Все, що стосується екологічного виховання громадян. На це передбачається чотириста дев'яносто п'ять тисяч гривень. А другий напрям – це фінансування проєктів переможців. Необхідне фінансування шість мільйонів гривень. І третій напрям – це забезпечення утилізації небезпечних відходів, що передбачає п'ятсот тисяч гривень для збирання, вивезення і утилізації батарейок, люмінесцентних ламп, термометрів.
Погодили на засіданні і план роботи постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування на наступний рік.